Foxclone в мене вийшло зробити клонування Linux системи з одного SSD на інший. Отже, в мене флешка знаходиться ось тут з самим Foxclone. Ось сама програмка. Коли запускається з неї, запускаю Foxclone. Вона в мене тут показується. Тут вибираєте вкладку в клон, і тут вам вибиває Source. От вкладка клон і Source. Це той диск, з якого беремо вашу операційну систему. В даному випадку в мене 240 ГБ. І коли вибираєте, воно тут зразу підсвічує всі інші залишився. Тобто Target Drive — це той драйв, той SSD, на який ви будете скидувати. В даному випадку в мене це оцей 256. Я на нього скидаю. Ось, оскільки вони оба в мене Patriot, але по об'єму я можу знайти. Ну і так само по цих штукам. От. Але є друга система, коли два однакових в мене. У мене комп'ютерний клас, закупляли оптом. І в мене і то хай буде 120. От коли 120 і вони однакові, то в системі оцих два воно позначає їх однаково. Тому я для клонування взяв 120, тобто 240. 240 і без проблем його відзначаю, бо він унікальний по об'єму 240, а всі інші там 120, 128 або 256. Тому мені в цьому легше. І далі я нажимаю просто клон. Далі він каже, що струться всі дані. Я от тут пише warning, will be overwritten, переписаний, нажимаю ОК. От. І також при запуску він сканує диск, і там буває ошибка, що він не може прочитати флешку. Це SB, SBC. A — це перший диск, SDB другий диск, SDC — це третій диск, якого не видно з флешки, з якої запускаю. Тому цю ошибку я ігнорую. І вже оцей парк адекватно він встав. Я просто перезаписую Windows, ну, на новий диск і просто новий диск з Linux вставляю. І в мене воно без проблем стає, машина запускається. Тобто я клоную, а цей 240 ГБ я його буду як еталон, наклейку підписав, і я буду його хранити для такої речі. Тобто я його налаштував, адмін, пароль, користувача, налаштував цю річ, і таким чином з одної машини, хоч вона взагалі по архітектурі відрізняється від цих менших, але Linux він всеядний. От, в мене в даному випадку Zorin OS Education версія вже налаштована.
В принципі, от так от. А користувачів я вже винімаю старий SSD, підключаю через переходник, отакий SATA USB. І таким чином заходжу і перекидую учнівські дані набагато швидше, ніж на звичайні флешки, з якими я граюсь. В мене їх отаких 9 штук було, пронумеровані наклейками, але воно не дає багато функціоналу і швидкості, воно наоборот мучає. А от SSD, от тут така штучка, це набагато швидше, звісно, на це треба кошти.